Вітаю вас, дорога церква. Також хочу поділитись деякими думками з такої невеличкої проповіді. Колись, як я ще тільки прийшов до е, Господа Бога, коли я, так сказати, духовно народився, хоча я в церкву ходив, можна сказати, з ранніх віків, там з одинадцяти-дванадцяти років, вже точно не пам'ятаю, коли я вперше потрапив на служіння, да, недільну школу, але духовне народження в мене відбулося в сімнадцять років, коли я повірив в Господа Ісуса Христа, покаявся в своїх гріхах, бо я зрозумів, що я теж нічим не краща людина за інших, хоча у мене не було такого, може, бурного минулого, як може в когось там із вас, да, там. Хтось, може, багато пив, курив, там, хтось, може, наркотики вживав, хтось, може, бандитом був, <laughs> покаявся, да. Ну, до Бога всі люди приходять, перед Богом всі рівні, і головне, якщо людина щиро розкається перед Богом, вона змінюється, Бог її змінює. І я теж в свій час зрозумів, що я не краще за тих всяких бандитів і так далі, бо я теж часом і обманював, крав, погані слова говорив і так далі. І, і ось, можливо, там у перші роки свого духовного життя я почув таку проповідь. Хотів би також думками поділитися, що вона під такою назвою, що Бог так, а для чого ж нам тоді Ісус? Бог так, для чого Ісус? Існує тільки одна істинна віра, з якою можна правильно жити і вмирати. Це віра в Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус сам сказав такі слова про себе, що в домі Отця мого осель багато, але в Божій оселі веде тільки, ведуть тільки одні двері. І цими дверима є Ісус Христос. Він сказав, що я двері вівцям, хто увійде мною, той буде спасений. В Біблії також є вірш перше Івана, п'ятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірші. перше Івана п'ять, одинадцять, дванадцять. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а це життя у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Ми знаємо, що сьогодні в світі дуже багато є релігій. Знаємо, що наше християнство ділиться на православних, католиків, протестантів і так далі. Є іслам, є буддизм, індуїзм, зороастризм і так далі. Дуже багато різних вір, атеїзм. І дуже печально, коли навіть в таких християнських релігіях, як православ'я і католицизм, та там основна увага не на Ісуса Христа може бути, а на інші різні там обрядові речі, молитви там до різних святих, там, до Богоматері, там, до Марії моляться. І це дуже печально. Ісусу Христу приділяють дуже малу увагу. Ми знаємо, що в ісламі Ісуса Христа сприймають взагалі як якогось пророка. Для них важливий це хто там? Аллах і Мухаммед їхній пророк головний. Розумієте? Але для нас з вами, дітей Божих, християн, послідовників Його, ми розуміємо і знаємо, що Ісус Христос – це є причина того, що ми сьогодні з вами живемо, це є причина того, що ми сьогодні з вами збираємось в ім'я Його. І ось ми сьогодні з вами вже звершили це хліболамання, цю вечерю Господню, в нагадування того, якою дорогою ціною Він заплатив своїм життям і пролив за нас свою святу невинну кров, щоб дати нам надію на вічне життя і спасти нас від погибелі. Отже, Бог так, але для чого Ісус? Перша причина, що Ісус, Він є об'явленням всемогутнього Бога, відкриттям. Якщо сьогодні дійсно багато людей говорять, як я вже говорив, багато сьогодні релігій, віруючих, сьогодні більшість людей в світі вірить в Бога, більше, ніж атеїстів. І говорять, ну я вірю в Бога, але для чого Ісус? То для мене це дійсно це несерйозне питання, що Бог є схованим Богом, і без Христа ми нічого не могли б, ну, про нього дізнатися. Люди можуть собі придумати там різних богів, наприклад, люблячих, там, таких, які слух, такі, які слухаються людей, які не відкидає любу чесну людину, хоча ця людина собі дозволяє курити, пити, гуляти, в своєму житті багато різних маленьких грішків допускати, з якими комфортно жити, щоб удобно жити і приємно було жити. Але це все неправильно. Це не є Бог. Це лише проекції людських бажань, які сьогодні люди попридумали собі ці релігії. <clears throat> Без Христа ми нічого не знаємо про Небесного Отця. В ньому проявляється Бог. Через Ісуса Христа Бог зійшов на землю. Уявіть собі таку щільну димову завісу, через яку нічого не видно, тако на метр нічого не видно. І за нею схований Бог. Люди ж, які не можуть жити без Бога, вони починають його шукати у цій димовій завісі. Це зусилля, але проникнути не можуть. І це зусилля різних релігій. Світові релігії, які сьогодні присутні, це є людським таким твором, людським пошуком Бога. Релігія, релігія – це постійний пошук Бога, але вона ніколи не призводить до нього. Це коли людина своїми силами хоче його знайти, але заблуджується в цьому тумані, в цьому диму. Бог, в якого ми віримо, якого ми знаємо, він є незбагненним Богом. Ісая це зрозумів і скликнув такими словами в шістдесят четвертому розділі, першому віршу. О, коли б небеса ти роздер і зійшов, перед обличчям твоїм розтопилися б гори.
Коли б небеса ти роздер і зійшов, то перед обличчям твоїм розтопилися б гори. І уявіть собі, що Бог, Він почув цей клик, Він роздер цю димову завісу, в якій жили люди, знаходились, і прийшов до нас в Ісусі Христі. Коли ангели над землями вифлеємськими прославляли Бога і говорили такі слова, вигукували: «Нині народився вам Спаситель, слава вишніх Богу». Тоді Бог, Він дійсно прийшов до нас. І Ісус Христос в Євангелії від Івана такі слова сказав, чотирнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Той, хто бачить мене, той бачить Отця». Той, хто бачив Ісуса Христа тоді, той бачив Ісуса, той бачив Небесного Отця. Тоді у людей дві тисячі років тому, які жили при Ісусі Христі, які контактували з Ним, у них дійсно була така унікальна можливість, знаєте, такого свого роду, як пощупати Бога. Да? Ми знаємо, що Бог, Він невидимий, Він є дух. Ми його не можемо побачити, потрогати Його. Да? Єдиний такий контакт наш з Богом – це віра наша. І через наше повсякденне життя ми бачимо, як Бог себе проявляє. А тоді в той час реально в Ісусі Христі, через Ісуса Христа людина могла доторкнутися навіть до Бога, до свого Творця. Така унікальна можливість була. І Ісус Христос не просто про себе такі слова сказав: той, хто мене бачить, той бачить Отця. Без Христа я нічого не знав би про нашого Небесного Отця. Він є єдиним, <clears throat> від кого ми можемо отримувати достовірні відомості про Бога. І дійсно, після таких всіх слів, після того, що ми в Біблії читаємо і розуміємо, що наскільки є важливим Ісус Христос для нас, як людина сьогодні, релігійні віруючі люди, які себе вважають, можуть говорити, що навіщо нам Ісус Христос? Отже, перше, Ісус є об'явлення Бога. Наступне, Ісус є спасаюча Божа любов. Сьогодні ми співали вже і говорили ці слова і перед хліболаманням, що Ісус, Ісус Христос є спасаючою Божою любов'ю. Римлян, п'ятий розділ, восьмий, десятий вірш. Римлян, п'ятий розділ, восьмий, десятий вірші. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми були, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Тобто Ісус Христос для нас спасіння. Це для нас немов би той спасаючий круг, який кинутий утопаючій людині, яка тоне в океані чи в морі під час бурі, грози. Для нас цим Ісус Христос.
Е, нещодавно, ну як нещодавно, можливо, місяць-два тому я проповідував на тему страх перед Богом, якщо ви пам'ятаєте. І це також дуже важлива тема – страх Божий. Коли в людини виникає страх Божий, то постає питання, як мені стояти перед Богом, да? Перед гнівом Його на гріх. І саме безглуздим в наш час є відсутність страху Божого перед Його гнівом на гріх. Більше того, це ознака жахливої обмеженості, коли живий Бог і його гнів за гріх не приймається сьогодні людьми серйозно. Як я вже на початку згадував, що сьогодні дуже багато людей у світі, релігійних, навіть в наших церквах зустрічаються, які можуть, ну, легко відноситися до гріха. Ну, подумаєш, там, я там щось там випиваю потрошку, там, чи когось можу там обманути, чи зробити. Це не так страшно, я ж нікого не вбиваю, нікому поганого нічого такого злого не роблю. Бог мене простив і простить іще. Це відсутність Божого страху в житті. І це дуже печальна картина і небезпечно. Це дуже небезпечно. <clears throat> Коли ми знову навчимося боятися Бога, тоді ми спитаємо, де спасіння від гніву Божого? Де спасіння? І тільки тоді нам відкривається Ісус, це спасаюча Божа любов. Слово Божого ми знаємо, що Бог є добрим Богом, і Він би хотів, щоб всі люди спаслися, щоб ніхто не загинув. Але Він людині дав право вибору, як це було в Едемському саду, так і зараз. Коли це було навіть при потопі, коли Бог знищив перший світ потопом, дав людям можливість спастися, але ніхто не повірив цьому. Да? І ось його останній шанс – це коли Бог дає добрий вибір людині, право вибору через Ісуса Христа. Повірити в те, що ти гинеш в гріхах, і єдине твоє спасіння – це жертва Ісуса Христа. І тільки через Нього ти можеш примиритися е, з Небесним Отцем, з Богом. Тому Він віддав свого єдиного Сина для спасіння і для примирення. Поки ми не знайдемо Ісуса, поки людина не примириться з Ісусом Христом, вона знаходиться під гнівом Божим. Навіть якщо ми цього не помічаємо чи нехтуємо, <clears throat> той, хто приходить до Христа, отримує мир Божий. Кара світу нашого була на ньому. Сьогодні наша Україна знаходиться в стані війни. Нам, е, з одної сторони, нелегко, морально важко, тому що ми не знаємо, як довго це буде продовжуватися і чого, відчік... чого нам очікувати завтра.
І коли ти подивишся на наших солдатів, які там сьогодні стоять на межах, на рубежах оборони, на передових, вони в прямому смислі слова вони стоять на нашому захисті. Від того, щоб до нас оці вороги не залазили, до нас далі не проникали. І ці наші солдати, вони знаходяться під небезпечними обстрілами. З дронів ракети скидають гранати, артилерійські ці обстріли, які вбивають осколками багатьох солдатів. І коли солдат знаходиться в незахищеному місці, да, там, не за якимось щитом чи не в окопі, є дуже величезний ризик, там, ну, та який там величезний, на сто відсотків ризик потрапити під ці обстріли, під ці осколки, і в результаті цих осколків вони вмирають і гинуть. Якби не ці, ці, знаєте, захисні щити, там, оборонні там рубежі, окопи, то була б картина печальна, всі б загинули. Але дякуючи цим захисним спорудам, захистам чи щитам, вони залишаються живими і вони до сих пір стоять на е, обороні наших, ну, нашої України. І знаєте, таким оце захистом для нас від гніву Божого став Ісус Христос. Немов би тим духовним щитом від гніву Божого. Якби не щит Ісуса Христа, гнів би Божий знищив би нас, людей, за наші гріхи. Ми знаємо, що Господь Бог, Він є святий, праведний, і Він ненавидить гріх. Його свята присутність, вона не допускає до себе гріха ніякого, в жодному вигляді. І без Ісуса Христа ми не звільнимося від суду Божого. Без Нього немає миру в серці. Без Нього ми не можемо помирати, щоб не випробовувати страх. Всяка людина, яка не знає Бога, їй страшно помирати. Але у нас, християн, духовно відроджених людей, ті, хто прийняли Ісуса Христа в своє серце, повірили в Нього, Господь Бог забирає цей страх перед смертю. Без Христа, без Ісуса Христа я перейду в вічну погибель. А ми знаємо Слова Божого, що вічна погибель, вона існує. І туди потрапить кожен, хто не повірить в Ісуса Христа. Кожна людина. Але якщо я стою за Ісусом Христом, якщо я стою за Його цим хрестом, на якому Він вмирав, я знаходжусь в безпеці, як за щитом. І тоді я знаю, що Він мій примиритель, Він мій Спаситель, і Він є дійсно спасаючою любов'ю Божою. Отже, друге, що Ісус Христос є спасаюча Божа любов. Перше, Він є об'явленням Бога, друге, спасаюча Божа любов. І останнє, на що я зверну увагу, це те, що Ісус Христос є нашим добрим пастором. Ми багато разів чули теми на ці проповіді, знаємо ці всі ілюстрації, але повторимо. Євангелія від Івана, десятий розділ, одинадцятий вірш. Івана десять, одинадцять. <clears throat> Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. В нашому земному житті ми багато чуємо від людей різні обіцянки, хороші вислови, що я там такий молодець, зроблю те і те, особливо коли діло стосується виборів, як починають себе депутати, чиновники агітувати, що виберіть тільки мене і все, я, і все настроїться. Я за вас життя власне покладу. І ми знаємо, що це все залишається на словах, ні на капельки більше. Брехня. Але Ісус Христос, Він є той, хто відповідає за свої слова. Він був завжди чесним, правдивим. І це не пусті слова, які Він сказав, що я пастир добрий, бо Він дійсно є добрий. У Слові Божому написано, що ніхто не є добрий, крім Бога. І пастир добрий кладе життя власне за вівці. Ну, в принципі, те, що він і зробив. Він поклав своє власне життя за нас із вами. І сьогодні в нашому повсякденному непростому житті Ісус, треба триматися за Його руку, щоб продовжувати наше життя. Те, що ми повірили в Бога, покаялися в своїх гріхах, нас Бог миттєво тако не забирає на небеса, Він нас для чогось залишає на, на землі, щоб ми продовжували свою життєву путь, свою дорогу. Щоб ми для чого? Щоб ми духовно росли, виправлялися, щоб ми для інших людей були проповідниками, світильниками про Господа Бога, про, Спас... про нашого Спасителя. Але разом з тим ми повинні триматися за Його руку. Ми повинні слідувати за Ним, тому що без Нього ми нікуди не дойдемо до праведної мети, до цілі. І Він для нас є, щоб нас берегти, щоб нас направляти. І ми знаємо про тих самих же ж овець, та як там, отара, да, отарами, як кажуть, що без пастуха вони собі не знайдуть не паші, ну, не пасовиська, ні води не знайдуть. І в кінці кінців вони себе, ну, дорогу додому не знайдуть в кошару, да? І в кінці кінців вони безсилі без, ну, проти любого хижака. Чи то буде вовк, чи то буде лев, ведмідь, чи ще якийсь неприятель. Вівці, вони безпорадні. Вони не можуть ні за себе заступитись, ні за інших. І також я знав, ну, знаю, що у овець, у овечок обмежений кругозір, да, там зір обмежений, вони далеко не бачать. Вони якби близькозорі. Тобто це також дуже важливий фактор, що ми люди, що ми далеко, ну, не бачимо в духовному плані. Але Господь є той, хто нас веде, і ми з ним знаходимося в безпеці. І так само, як і це життя овець без пастуха, воно неможливе, воно призведе до погибелі. Так само і ми, для, ми, діти Божі, без нашого доброго пастиря Ісуса Христа, ні до чого хорошого не доживемо і ніякої мети не досягнемо праведної.
Тільки це життя без Бога, без пастиря, воно призведе, призведе до загибелі. І Христос сказав про себе такі слова, що я є пастир добрий, який кладе життя власне за вівці. І Він це довів на ділах. Не просто, як знаєте, сьогодні багато балаболять, обіцяють, розказують, гори там золота, щастя, добра, і хвороби не буде, і все буде окей, і так далі. Ми вже всі тут зрілі люди, нам вже всім по двадцять років, і по тридцять, і по сорок, і більше. Не будемо далеко заходити, щоб не смущатися. Але життя нас вже навчило, що на цій землі е, правди ну, дуже мало. Вона є, але дуже мало, і тільки та правда дійсно через Бога, через Божих людей, через Його Слово. Отже, Ісус Христос також є для нас добрим пастором. Ісус Христос для нас, християн, це номер один, це центр нашого життя, на якого повинен бути спрямований, спрямований наш, повністю наш духовний зір, наше серце, наше зусилля, наша надія. Хай там хто нам що збоку не розказує, що ми дуже сильно зациклились на нашій вірі, на Ісусі Христі, типа життя продовжується. Да, життя продовжується. В тому то й справа, що життя продовжується, і ми не знаємо, що нам очікувати в майбутньому. І життя без Ісуса Христа важко і страшно уявити. Є така пісня християнська, що без Христа не мислю жизни я. Да? Так воно і повинно бути в нашому християнському житті, що без Христа наше життя воно немислиме. Він номер один для нас. Він нас, він, по-перше, він наш Творець, який створив перших людей Адама і Єву, да? Ну і ми також були створені ним, в них. Люди відкинули Бога, відійшли, загубилися, але Бог зробив наступний крок, другий, через Ісуса Христа послав у цей світ, і Він своєю жертвою, своїм тілом і кров'ю нас викупив. Тобто, виходить, що ми Богу належимо два рази. Перше, це так, як ми є Його твором, і друге, це те, що Він нас викупив, заплативши свою дорогоцінну кров. Тому, брати і сестри, давайте будемо всім цінувати, пам'ятати, дякувати Богу і своїм оточуючим людям, хто нас оточує на роботі, чи там в навчанні, в справах, в ділах, свідкувати про це. Отже, Ісус Христос, Він є об'явлення Боже, Він є спасаючий Божою любов'ю, і Він є нашим добрим пастором. Амінь.